Ось так вбрід, через воду, незважаючи ні на погоду, вік чи стать, ходили мешканці села Грушівка до своїх рідних, до церкви чи на город. Невеличка річечка Дерлуй ділить населений пункт на дві частини. По один бік школа, магазини, церква та кладовище, а по другий – центральна дорога та залізничний вокзал. Міст знищила повінь дві тисячі восьмого року.
У мене тут тесть живе, бачите, на горбі. Я живу там. Буквально метрів десять пройти і все. А так треба було в круговую дванадцять кілометрів йти, їхати верніше, і потім ще пішки йти, тому що сюди не їде транспорт. І дуже тяжко було.
Від того часу люди зверталися до влади з проханням відновити переправу, але на це постійно не було грошей. Тоді мешканці вдалися до радикальних заходів. Вони перекрили дорогу в напрямку Румунії. Того ж дня міст почали будувати.
Можна поділяти чи не поділяти е, такі, е, такі технології, так? Але е, нам треба, треба все ж таки навчитися владі йти до людей.
Міст, кажуть будівельники, міцний. Щоправда, діятиме з обмеженнями, розрахований він на пішоходів та легковий транспорт. Але, обіцяють фахівці, витримає і вітри, і морози, і повені.
Щоб воно тримало не один день, не один рік, а принаймні в ближайші якісь двадцять-тридцять років, щоб було гарантовано, що люди можуть це е, проїхати і для блага людей.
Це зроблено було, власне, і документація міст за три місяці, і за дуже невеликі кошти. Хочу сказати, що на нього витрачено біля мільйона гривень.
Нині ж до оновленого мосту зійшлися всі чиновники, жителі цього та сусідніх сіл, бо у всіх сьогодні свято. У чиновників бо таки зробили те, що обіцяли, а в людей, бо їм значно полегшили життя і повернули віру.
Нас почули. Як то кажуть, що як співається, ще не вмерла Україна, так і напевно, що ще не вмерла. І слава Богу, що так, може потрошки почують всіх, не лише нас.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.